Також там говорять, та я задонатив там якісь гроші, сидячи на дивані, людина зняла з себе відповідальність, вона там якісь гроші закинула і рахує, що з себе відповідальність вона зняла. Я рахую, ніякі гроші не вартують життя. Ніякі.
Абсолютно ніякі.
І сидячи на дивані, я б можу сказати, я рахую, що людина, яка не приймає участі у війні, яка може оперувати тільки тими словами та термінами, які вона десь почула, які близькі до її світогляду, а який може бути світогляд у людини, яка сидить на дивані, це світогляд виправдовування своїх дій та вчинків. Якщо там, наприклад, чоловік сидить 2 роки війни, майже він сидить вдома, значить він собі знайшов виправдовування. Правильно? Чому так, а не інакше? От він собі створює світ виправдовань, що не хоче говорити.